Привіт всім! Мене звати Тарас, я архітектор з міста Ужгород. Мені 37 років і 15 з них я проєктую. В основному я проєктую житлові будинки і таунхауси. Також в мене є свій YouTube канал, на якому я розповідаю про архітектуру та проєктування. Війна дуже сильно вплинула на проєктування і в нашому тиловому місті. Якщо я у 2021 році запроєктував десь 13 будинків, то у 2022 всього-навсього 3. Також війна дуже сильно вплинула і на ринок матеріалів. До прикладу, ми проєктували гараж з навісом, і під цей навіс я запроєктував трубу. І в продажу цього діаметра труби не було. Чому? Тому що Маріуполь і Азовсталь, на якому випускали ці труби, зруйнований. Був інший випадок, коли я запроєктував будинок в Запоріжжі, і він знаходився десь в 60 кілометрах від лінії фронту. І замовник не зміг знайти утеплювач для цього будинку, тому що були зруйновані заводи, які виробляють утеплювальні матеріали. Ну і дуже великою проблемою стало те, що ми втрачаємо людей. Багато архітекторів та інженерів виїхали з України, і частина з них ніколи не повернеться в нашу країну. Також я сьогодні йду на похорон до мого колеги, інженера-геодезиста, котрий воював з самого початку широкомасштабного вторгнення, і декілька днів назад він загинув. Ми були однолітками, вчились в одному університеті і як із інженером-геодезистом працювали над деякими проектами. Що можна зробити для українських архітекторів? Напевно, знизити рівень бюрократії, щоб українські архітектори легше знаходили роботу за кордоном, а також приїжджати до нас, навчатися разом і обмінюватись досвідом. Також я хочу, щоб закордонні архітектори зрозуміли, що це найбільша війна з часів Другої світової війни. І коли ти сидиш зимою без світла, інтернета і тепла в холоді, і хтось робить онлайн-конференцію без запису на Ютубі, а ти не маєш її змоги подивитися, то це як мінімум недоречно. І ще я хочу, щоб до українських архітекторів ставилися як до українських айтішників з повагою і розумінням їхньої кваліфікації, яку кожного дня доводять архітектори, котрі працюють в Європі. Ми потребуємо величезної допомоги, як грошима, так і людськими ресурсами. Україну після війни чекає велика економічна та демографічна кризи. І я не хочу, щоб Україна повторила досвід Сараєва, коли після війни в нього виливались величезні гроші, але місто стало хаотичною забудовою. І ця хаотична забудова є величезною проблемою і для нас. Майбутнє України я бачу в тому, щоб створити новий архітектурний кодекс, який не спирається на сучасні норми, які в свою чергу спираються на норми Радянського Союзу. Проблема є і в менталітеті українців, котрі будують, порушуючи норми з мінімальними для себе якимись наслідками, типу невеликих штрафів. До людей потрібно доносити, що правильно, а що ні, формувати архітектурний смак, як це роблять зі студентами в архітектурних вишах.
Я вірю в перемогу і надіюсь, що після війни ми зможемо почати все з чистого листа. І українська архітектура, в тому числі за допомогою західних колег, зможе вийти на новий рівень. І ми зможемо знайти свій унікальний стиль і бути впізнаваними по всьому світі.